І всім салют, любі друзі! Сьогодні у нас буде на каналі обзор на MONSUNO. Ось такого малыша ми з вами сьогодні відкриємо. По-моєму, що це 2013 рік чи який. Я не знаю, чи я тут здиблю. Ну, коротше, це 2013-2012 рік. Фігурка, я не знаю, яка це серія. Combat House, це, напевно, вже остання серія, що там випускали цих MONSUNO. Зараз ми подивимося зблизька на цю офігенну коробку і розпакуємо і зацінимо, що тут є цікавого, чи вартує це купляти, чи ні. За 2 секунди ми подивимось на цю коробку зблизька. Ось таку ми відкриємо сьогодні фігурку. Просто мега феноменально. Просто зацініть оце. Подивіться на неї. Сьогодні ми її розпакуємо. Оу, да. Дітка, оу, да. Ну що ж, любі друзі, коробка вже вскрита. Ну, тобто вона вже надірвана, підготовлення до обзору. Ну що ж, витягуємо цього офігенного MONSUNO. Така от коробочка. Класна коробка, раритет, але ну що ж поробиш. Ой. Ось така от капсула. Корпорація Штурм. Ну, офігенна капсула. Звісно, вона завбільшки як мій палець, але це нічого не міняє. Капсула сама по собі офігенна. Так. Наш MONSUNO, чорнокрил. І також тут є, напевно, що інструкція. Добре. За хвилинку ми це все розглянемо по порядку. Ну що ж, любі друзі, давайте подивимося. До кожного MONSUNO, до такого пеку додається його карточка. Я не знаю, чи це карточка здібностей. Тут якісь бали, плюс 10, плюс 10, плюс 40. Wing Blade. Тобто якась там блискавичний удар чи що. Ім'я MONSUNO, Штурм. Так як він виглядав в аніме, Combat House. Ну, я вам скажу, карточка дуже тоненька, прям така картонна, але хороше доповнення. Наступне, що тут дали, це ось така от наклейка, якийсь круг. Типа peel here, типа крути ось тут, чи що, я не розумію. Коротше, це наклейка. Десь її може наклею. Також дві таких інструкції. Одна з, напевно, інструкціями по MONSUNO Combat House, а тут, напевно, звикла інструкція. Ще ось такий вкладиш дали. Поняття маю, на що він. Ну що ж, давайте подивимося на цю інструкцію. Це я чуть-чуть відсуну.
Розгорну цю офігенну інструкцію. Давайте ж ми подивимось, що там є. Тут зразу якийсь офігенний MONSUNO. В аніме я такого не пам'ятаю, але я би хотів цього чувачка. Тут інструкція, розказується, що як грати, правила гри. Тут якийсь, це, по-моєму, що круг життя, тобто, коли цей круг дійде до нуля, тобто ваш MONSUNO програє. Ого, дивіться, скільки тут є. В першому сезоні було тільки 3: Кортек, Екліпс і Шторм, а тут же Forge Resistance і Hand of Destiny. Клас, аж 5 є цих вже кланів. Крутяк. Тут таке саме. Так, тут таке саме. Опис там якихось героїв, інструкція, як що треба крутити. Ось клеїте це коло, десь ставите і бух, і запускаєте своїх малишів. Ну що ж, давайте ми подивимося на цього чувачка. Ось так він виглядає, цей чорнокрил. Це він, якщо мені здається, отак, отак, це він в зложеному виді. Але ми його зараз розложимо. Ось такий от прям довгий серебристий хвіст. Тут якісь дві подкрилки чи що, це також розкладається. Я все пам'ятаю, бо він в мене був, але я його пустив на запчастини. Ось так він виглядає в розкритому виді. Ну, доволі непогано. Тут в нього, напевно, ну це точно не 60G. Це його якась шкала сили, по-моєму, що. Що я можу сказати? Виглядає він доволі непогано. Ось його капсула, така жовто-чорна, доволі стильно виглядає. Тут, як ви бачите, різні надписи є. Це означає, по цим надписям також можна оприділити, що це оригінал. Нічого не стерто, краска ніде не потекла. Тобто видно, що це дійсно оригінальний MONSUNO. І подивіться, яка ця капсула маленька, порівняно з моєю рукою. А я людина такого середньої комплектації, середнього росту. 1,70 м. Ну добре, 1,69 м, збрехав. Ладно. Добре, давайте ми його складемо. По-моєму, що він складається дуже елементарно. Так. Ховаємо ці частини крил. Складаємо цей дзьомбрик. Так. Чи не так? Ага, так. Боже, я просто боюся його вломати. Отак, отак. І. О! О, все. Він готовий до битви. Ну що ж, давайте його запустимо. Ого, ого, ого. Ні, це мало бути ефектніше. Ну що ж, MONSUNO, бій!
Добре, зробимо старим дідовським методом. Бум. І він вистрибнув. Звісно, було б ефектно, якби він розкрився, коли я його запускав, але падлюка не хотіла. Ось такий от вийшов обзор. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, адже це неймовірний контент. Я перед вашими очима розпакував настільки рідкісну річ, тому я думаю, це заслуговує лайка. Це просто було для фону, я це розпаковувати не планую, адже це по першій генерації. Бажаю всім гарного дня, мирного неба над головою. Пока-пока.